Про довіряти людям. Хочете, розкажу? Давайте розкажу. Чесно, вже останнім часом, блядь, ну, я не знаю вже який раз я наступаю на ті ж самі граблі. І всім кажу, що, блін, все, останній раз, нікому не вірю, добро, блін, все це херня. Коротше, телефонує мені людина, каже: "Олександр, треба зробити свердловину, ту-ту-ту". І, коротше, накаляє максимально, каже: "Треба, треба, треба". І чесно вам скажу, не по дорозі, зовсім не по дорозі, і зовсім далеко, і зовсім не в тин, не в ворота. І є куча графіків і всього іншого. Каже: "Хлопці, я тут з відрядження, я туди, ви ж знаєте, ви там". І, коротше, накаляє цю всю історію. Накаляє як може, і, блін, кажу: "Ну ви розумієте, є графіки. Ну, блін, введіть положення, у мене час обмежений, ви ж розумієте, що звідкиляє, те це". Угу. Проходить день, кажу, я поставив, кажу, в графік, хорошо, постараюсь максимально. Проходить день: "Олександр, у мене обмежений час, туди-сюди, блядь. Блін, а у мене ремонт, машина стала на ремонт". Я ж кажу, а по факту, зрозумійте правильно, з ремонту їхати в одну сторону 250 кілометрів або 300, там, ну, далеко. Мені можна було б, типа, зробити так, знаєте, ну, кажу, як є, да, я не буду розказувати вам історію, що ми, типа, їдемо і пацанам простіше, да, переїхали там 100 кілометрів, свердловину відбурили, переїхали 80 кілометрів, свердловину відбурили. І ось таким чином доїхати до нього. Тобто, відповідно, на 3-4 дня в сторону. Телефонує: "Олександр, ну введи в положення, туди-сюди". Блядь, яке ж розочарування було, коли ми приїхали 300 кілометрів в одну сторону, а це просто нахуй звичайний, блядь, бізнесмен, який просто вирішив наїбати. Нема ніяких командировок, нема ніякого, як вам кажеться, як вам пояснити, нема ніякої спешки, просто у нього бізнес. І він, ну як, не бізнес, а типа для себе він робив, але він бізнесовий. Знайшов, типа, прикол, що я там відео коли публікував, що типа я для деяких категорій нашої України стараюсь іти на поступки. І він цією поступкою скористувався. Досить небідна людина, досить непроста людина. Ну, спочатку пацани, звісно, блін, були в шоці, тому що я ж наганяв кіпіш, кажу: "Треба, треба швидше, швидше, людині треба війти положення, ви ж розумієте, розумієте, розумієте". Пацани навіть поїхали в прямому сенсі слова на ніч, щоб доїхати на об'єкт, на сім'ї поставили хрестик, да? Щоб приїхати, просто хтось, блядь, скористувався цією, типа, моєю розмовою стосовно того, що я стараюсь входити в положення. От ввійшли в моє положення. Тому, чесно, з кожним разом скажу так, чим, блядь, І, до речі, свердловина вийшла в нього не глибока, води до хера і більше. І знову ж переконуюсь в тому, що чим кончений чоловік, тим краще у нього виходить. І він виїжджає, і в нього все окей. І можна довго розмишляти по поводу цього, але не буду. Щастя, здоров'я, любові, всього найкращого. Але тим не менш, досить було печально. І ви зрозумієте правильно, коли телефонують люди і, блін, по графіку чекають, а що, а де, а як, а як, а ти, типа, от то на того війдеш в положення. Я вам чесно кажу, я входжу в положення в багато свердловин, в багато. Десь там людина з інвалідністю, десь там діти, десь там те. Я багато не публікую. Мені воно нафіг не потрібно, чесно. Мені там оці лаври стосовно того, що який я піздатий або хороший, мені нафіг не потрібно. Я своє роблю, да і все. Але є моменти, коли типу, робиш і отримуєш з цього по факту задоволення, да, що ти зробив людині добро. Але є люди, які, сука, користуються просто тим, що ти, типа, стараєшся щось зробити. Тому всього всім найкращого, щастя, здоров'я, любові і будьте трошки добріше.